Пора вакцинації. Івано-франківські лікарі закликають людей щепитися. Імунологи наголошують, вакцинування – це майже 100% гарантія уникнути сезонного захворювання. Втім, імунітет до вірусу пристосовується лише за 2-3 тижні після щеплення. Ймовірний час масового захворювання на грип цього року припадає на листопад-грудень. Відтак робити профілактичні ін'єкції потрібно вже нині. Медпрепарати для цього в міську аптечну мережу завезли.
Їх на сьогоднішній день зареєстровано в Україні 5. Це є всі вакцини західних виробників. Вони абсолютно адаптовані до вірусів грипу, які будуть циркулювати на території нашої держави. І вони є в повній значить, в значній кількості вони є в аптеках, і їх можна придбати за власні кошти і провакцинуватися у поліклініках. Але при цьому необхідно забувати про те, що це має бути дотримання холодового ланцюга.
Однак відсоток людей, які хочуть вакцинуватися, констатують лікарі, надзвичайно низький. Це переважно дорослі. Уберігати дітей від небезпечних недуг батьки звикли нетрадиційними методами профілактики. Відтак івано-франківці за рятівним щепленням не поспішають.
Переживаю, бо зараз дуже діти і вмирають, і я відказуюся. Колись вакцинувала, а тепер от десь, може, 2 роки, то взагалі не вакциную.
Я не знаю, чи буду, але думаю, що варто.
А чому?
Тому що, може, буде менше хворіти, а то вже третій раз в лікарні.
Забувати дідівські методи профілактики хвороби медики не радять, однак наголошують, народне лікування під час піку недуги суттєво не допоможе. В зоні ризику вагітні та люди із хронічними захворюваннями. Їм вакцинуватися потрібно першочергово.